Це Ірина, вона лейтенант військової справи. А ще 1,5 роки тому, до початку повномасштабного російського вторгнення, жінка працювала проджект-менеджером у медіабізнесі та покинула свою роботу, щоб стати на захист батьківщині.
Які часи, така і зайнятість насправді. Був час, коли було мирне життя, плюс-мінус мирне. Ну, плюс-мінус мирне, тому що завдяки хлопцям, які були біля окупованих територій, захищали наші території, ми жили мирним життям. І да, я працювала в цивільній сфері, я працювала керівником проєктів, я оптимізовувала бізнес-процеси. Почалась повномасштабна війна, ворог іде до нас. Ну, я не можу робити вигляд, що все нормально. Треба перелаштовуватись, переключатись і робити максимум з того, що ти можеш, для того, щоб захистити себе, своїх рідних і землю, на якій ти живеш.
Також раніше жінка була волонтеркою в організації «МотоХелп», основна задача якої – всебічна допомога водіям та пасажирам мотоциклів, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Саме там Ірина отримала навички, які стали в нагоді під час війни.
Цими навичками я йшла на війну. Ну і плюс я вчилася стріляти, ще тренувалася до повномасштабного вторгнення. І я подумала, що свою користь, свою частинку якусь, яку я можу принести, я принесу користь.
Проте головним вмінням на війні Ірина жартома називає навичку копати.
І насправді, коли ми вперше поїхали на передову, то я взяла лопату і пішла рити собі окопчик, хоча б невеликий, бо ми ночували при відкритому небі. І всі так з мене посміялися, і я сказала, що краще, якщо прилетить, я перестрахуюсь, плюс фізичні вправи ще нікому не заважали. І деякі все-таки так подивилися і пішли разом зі мною копати окопчики <laughs> невеличкі.
Російська пропаганда просуває наратив, що все населення Донбасу чекає приходу російської армії. Ірина спростовує це безглузде твердження.
Наша земля – це ж не просто територія, це чиїсь домівки. Місце, де людина прожила все своє життя. Чому багато хто з літніх людей не виїжджає? Бо люди не уявляють взагалі життя за межами їх населеного пункту, за межами їх району. Вони все життя прожили там. І фактично, руйнуючи їхні домівки, вони, орки, кацапи, руйнують життя цих людей.
За час своєї служби військова була нагороджена орденом за мужність третього ступеня з рук президента України.
Я працювала на медевакуації, і були місця, де ми забирали поранених. Нам привозили з позиції поранених, ми їх забирали, стабілізували, і наша задача була зробити так, щоб людина в стабільному стані доїхала до медичного закладу.
І один раз, коли ми от чекали, якраз не мали нам привезти поранених, по точці передачі поранених прилетіла крилата ракета. Це не знаю.
Яка саме, ви не знаєте?
Взагалі, ну, я піднялася, зрозуміла, що в мене кров, подивилася, глянула себе, зрозуміла, що не критичні поранення. Почала надавати допомогу побратимам, затягнули там з рештою уцілівших, хоча б трошки уцілівших, в машину і вивезли їх, врятувавши тим самим їм життя.
Головною своєю мотивацією жінка називає своїх побратимів та усіх військовослужбовців, які працюють, щоб українці мали відносно мирне життя.